Ми йдемо зв'язок шукати, а живемо там в трьохетажці.
Ви йдете шукати зв'язок?
Да.
Ходімте з вами.
Зв'язок можна зловити на пагорбі за кілька кілометрів від передової. Зателефонувати треба, дзвінка чекають.
Дітям? А діти де?
В Італії діти.
А, Віталій.
У нас завтра онучку рочок. Перший рочок.
Перший рочок онучці?
Так.
Ще не бачили.
Ще не бачили, в руках не тримали.
Лариса та Володимир – жителі прифронтового села на лівому березі Осколу. Куп'янськ за їхньою спиною, по той бік річки.
Я просто навчалась в українській школі і дуже люблю українську. Так.
А за професією ви хто?
Я енергетик.
А ви?
Ну, я все життя працювала в лікарні.
На всю округу є лише одне місце, де ледве пробивається український зв'язок. У його пошуках ми йдемо вздовж фронту, йдемо і знову йдемо.
Ще трохи далі. О. Да. Ну, що зробиш?
У тутешніх селах немає не лише зв'язку. Газ перебитий, а місяць тому вимкнуло світло.
Робила бригада хлопців, робили повреждення, робили, де обірвалося, де робили. Потім раз і все, мабуть, ми не нужні стали, чи що.
Немає страху окупації?
Є.
Окупація, так ми ж пережили вже раз.
Чому? Чому ж нема? Є.
Просто що так вийшло, що визволили. 2 роки на одному місці, а тепер опять бросають.
Ця теза популярна у місцевих селах.
Я зараз спробую пояснити, щоб всім було зрозуміло, намалюючи карту отут просто. Ось це Куп'янськ. Він знаходиться на правому березі річки Оскіл. Ось вона. На лівобережжі Осколу, де я зараз знаходжуся, знаходиться десяток сіл і декілька містечок. Потрапити сюди надзвичайно проблемно. З недавніх пір виїхати звідси ще важче, тому що переправи і мости тут підірвані, а понтони, які тут встановили, віднедавна перекриті. Це пов'язано з загостренням ситуації тут, тому що російська армія намагається взяти місцевий гарнізон Збройних сил України в такий от мішок і таким чином пробитися до Осколу.
Місцеві такі мапи не малюють. Про ситуацію довкола вони й не знають. Тут немає ні інтернету, ні телебачення. Раніше інформацію про те, що відбувається, разом із продуктами та гуманітаркою якось перевозили через Оскіл. Тепер із цим складно.
Даже у нас от жінка є, робить в Харкові, і вона тут живе, ну приїжджає сюди. Везла там, ну сюди всі харчі, всі там 70 кілограм. Ні в Осиново не пустили, опять на гору сюди, тут не пустили. Вона.
Кусочка хліба не привезуть. Це ж хорошо, що у нас мука є. Та я блинців напекла та й їмо.
Та борщ зварила, бо картоха своя, морква, буряк свій. А так бо що робить?
У тутешніх містах ще працюють магазинчики, якимось дивом постачаючи продукти. Однак запаси у них не вічні. Місцеві подейкують, такі умови місцева адміністрація зробила, щоб люди виїхали, давши Збройним силам свободу дій. Усі розуміють, воювати, коли поряд цивільні, складно, але є одне але.
Мені 60, жінки 75.
Ага, а мені 77.
Їхати на якесь місто, щоб з нуля починати, це вже не той возраст.
Все, давай. Постріл.
Це танкісти 43-ї бригади ЗСУ. Вони утримують цю ділянку фронту. Розповідають, супротивник постійно штурмує позиції, якщо знаходить слабкі місця, кидає туди всі сили. Їхній підрозділ натиск ворога витримав, хоча визнають, воювати з кожним місяцем стає складніше.
Чому важче? Тому що у них на початку війни не було дронів стільки, як зараз. Зараз просто, я вам кажу, безпосередньо на лінії зіткнення противника дрони літають, як знаєте, ото траса Формули-1. Ну, є, дивіться, це протикумулятивні решітки, це от FPV. І вон, бачите, це РЕБ, який, да, РЕБ на танчику стоїть.
На танк прям, да, встановлюється? Натиск витримали не всі. Російська армія на одній ділянці прорвалася до річки Оскіл, перебивши важливу логістичну артерію ЗСУ. Панікувати поки рано, кажуть бійці, але вже очевидно, що для утримання лінії фронту потрібні люди.
У 22-му всі пішли, країна сплочилася. Зараз просто чоловіки тікають за кордон, передіваються в жіночий одяг.
Людей мало, ну що ж зараз ніхто не хоче йти. Не знаю, трохи в суспільстві думка змінилася, звісно, чим якщо порівняти з 22-м роком, то трохи є, звісно, образливо, то що дивишся, ну, в людей як будто війни немає.
О, у мене є зв'язок.
Все одночасно.
Да. Сигнал Лариса та Володимир знаходять на краю села.
Сину, у нас все добре. Ми живі, здорові. Записалась мама на евакуацію. Можливо, завтра.
Речі вже зібрані, евакуює поліція в один бік. Повернутися уже не вийде. Чоловік, принаймні поки що, залишається тут із собакою.
Плакала. Таке враження, що це не зі мною відбувається. Ну, це таке враження. Розгубленість, не розумієш, куди, що.
Як вам із жінкою відправляти і залишатися самому?
А як? Ви женаті?
Да.
Ну як би. Так же, як і всім, скверно я. Давайте хватить інтерв'ю. Мені треба.
Все, бережіть себе. Борис Сачалко, Сергій Декун, Радіо Свобода.